Включати на той, я на повний екран з ним і з ним там спорю.
двадцять п'ятого жовтня в Дрогобицькому Палаці Мистецтв відкрилася виставка живопису львівської художниці Ольги Володарської-Іщук «Моменти лялькового театру». Відвідувачі, які оглянули картини, поринули у чарівний світ дитинства, ніби побували на ляльковій виставі з казковими персонажами. Не дивно, що на відкритті виставки було дуже багато дітей, які описували свої відчуття в книзі відгуків. Мистецькі критики, викладачі-мистецтвознавці, друзі мисткині ділилися своїми враженнями від побаченого.
Гості. Палац мистецтв сьогодні репрезентує виставку відомої львівської художниці, графіка, книжкового дизайнера Ольги Володарської-Іщук. Мисткиня відома не тільки на Україні, але і за кордоном. Твори знаходяться в Україні, Польщі, Ізраїлі, Німеччині, Англії і інших багатьох країнах. Чимало виставок так само відбулось як на Україні, так і за кордоном. Пані Оля сьогодні показує нам виставку, яка називається «Моменти лялькового простору». Коли дивишся на твори мисткині, то, безперечно, в першу чергу ем, згадуєш собі ляльковий театр. Як каже мисткиня, ляльковий театр – це частина нашого загальнолюдського театру. Але цей театр, який ми бачимо, він є камерний, він є для душі і в душі. Слово має дослідник мистецтва, науковий працівник музею Дрогобичина Іван Дудич.
І, зокрема, що б хотілося найперше відзначити, це є львівська школа. Тільки побачивши ці роботи, от в стилістиці подачі облич персонажів, можна одразу відчути, що це є класична львівська художня мистецька школа, що це не є Київ, не є Харків, а те, що сформувалося у західному регіоні.
Справді, спасибі, пані Ольго, за оцю радість, за оцю естетичну насолоду. Бо справді, направду, отримуєш естетичну насолоду, споглядаючи ці картини. І ще раз повторюся, а як для мене, викладача історії мистецтв, для дітей це дуже корисно, тому що є поле для їхнього розгортання. Ви підштовхуєте, даєте поштовх для розвитку інших. Тож бажаю вам творчих успіхів, самовдосконалення, розвитку. Всього вам найкращого.
Дуже дякую, пані Мар'яні, за такі вашу галерею. Я сказала: Оля, та це в Санкт-Петербургу ти виставляєшся. Е, дуже приємно, у вас надзвичайно гарні дійсно е, архітектурні споруди. І, власне, завжди мене захоплює її, власне, оця от невичерпність ідей і надзвичайно велика творчий потенціал.
Я сьогодні хочу її привітати. Це за якісь останні три роки її сьома виставка. Це надзвичайно багато. Восьма. Восьма. Це надзвичайно багато, звісна річ, для мисткині, бо знаємо, що і митці, які не зав'язані з господаркою, кухонними роботами, родиною, дітьми і, і так далі, вони не спроможні зробити такої кількості е, м, виставок.
Я люблю таку тематику, мені подобається, власне, ляльки. Ляльки — це також, як на мій погляд, є живе створіння, вони живуть якимось своїм життям окремо, страждають, люблять, там, радіють і так далі. Тобто це є якийсь світ, може, якийсь придуманий мною, або мені подобається, власне, це, то, що я роблю, така тематика, тому що для мене це є цікаво особисто. От. Мені цікаво ще що, що там немає констатації якогось факту, тому що я не люблю, я не роблю натюрмортів, там, е, пейзажів і так далі, тому що це завжди констатується якийсь момент. Е, тут мені подобається, власне, та миттєвість, миттєвість е, того, що відбувається, будемо так казати.